Хочете м'яко розімнути весь хребет, доведеться освоїти та регулярно виконувати простеньку вправу. Ця вправа відмінно знімає втому. Популярна під назвою кішка-собака. І так, максимально розслабте все тіло та займіть таке положення. Із такого положення прогніть спину вниз, змоделюйте кішку, а потім вверх собаку. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для вашої спини. Виконуйте мінімум двадцять повторень. Цю вправу виконувати одне задоволення. Виконуйте цю вправу регулярно, вона допоможе тримати хребет в тонусі, особливо, якщо у вас сидяча робота і малорухливий спосіб життя. До зустрічі! Приємного дня!